Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер чотириста двадцять вісім. У двох цистернах сто двадцять тонн нафти. Скільки тонн нафти в кожній цистерні, якщо в одній з них в одну цілу і дві дев'ятих рази більше нафти, ніж у другій? Починаємо. Спочатку треба записати скорочену умову. У нас дві цистерни. Перша і друга цистерна. Ми не знаємо, скільки тонн нафти в кожній цистерні. Але ми знаємо, що в першій, сказано в одній, ну хай буде в першій, в одну цілу і дві дев'ятих рази більше, ніж в другій. Ще нам відомо, що разом в двох цистернах сто двадцять тонн. Поїхали! Розв'язання. Ви вже здогадалися, що ця задачка буде розв'язана за допомогою рівняння. Отже, нам треба прийняти за х або кількість тонн в першій цистерні, або кількість тонн в другій цистерні. Я хочу взяти за х кількість тонн в другій цистерні, тому що в першій в одну цілу і дві дев'ятих рази більше. Так буде легше. Пишу. Нехай в другій цистерні х тонн нафти. Тоді в першій цистерні, дивіться, в першій в одну цілу і дві дев'ятих рази більше. Отже, треба х помножити на одну цілу і дві дев'ятих. Але ми пишемо так, одна ціла і дві дев'ятих х тонн нафти, щоб числовий коефіцієнт стояв першим. Далі. Скільки разом у двох цистернах? Легко пишемо у двох цистернах. Ми же знаємо, що в другій х, а в першій одна ціла і дві дев'ятих х. Давайте додамо ці дві величини. В двох цистернах х плюс одна ціла і дві дев'ятих х. От стільки тонн нафти. Що за умовою дорівнює скільки? сто двадцять тонн. Складемо і розв'яжемо рівняння за умовою задачки. Маємо.
Нам же відомо, що в двох цистернах х плюс одна ціла і дві дев'ятих х тонн. І відомо, що цей вираз дорівнює сто двадцять, тому запишемо х плюс одна ціла і дві дев'ятих х дорівнює сто двадцять. І от таке рівняння нам треба розв'язати. Спочатку треба спростити ліву частину рівняння. Коефіцієнт перед х там один. І щоб спростити їх, треба один додати одна ціла і дві дев'ятих. Це буде дві цілих і дві дев'ятих х дорівнює сто двадцять. Далі, що я бачу? Я бачу перший множник, другий множник і добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Добре. Х дорівнює сто двадцять поділити на дві цілих і дві дев'ятих. Далі. Далі мені треба оце мішане число дві цілих і дві дев'ятих перетворити у неправильний дріб. два помножити на дев'ять буде вісімнадцять. вісімнадцять додати два буде двадцять в чисельнику, а дев'ять в знаменнику. І от тільки тепер я можу починати ділення. Щоб поділити натуральне число на дріб, треба що зробити? Ділене помножити на число, обернене до дільника. Маємо сто двадцять помножити на обернене до дільника на дев'ять двадцятих. І тепер, щоб помножити натуральне число на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. Я пишу х дорівнює в чисельнику сто двадцять помножити на дев'ять, а в знаменнику двадцять. І цей дріб можна скоротити на двадцять. В чисельнику шість, в знаменнику один. Що у нас залишилось? Х дорівнює в чисельнику шість помножити на дев'ять в знаменнику один, а шість помножити на дев'ять – це п'ятдесят чотири. Отже, ми отримали п'ятдесят чотири перших – це п'ятдесят чотири, ви розумієте. І ми вже дізналися, скільки тонн нафти в другій цистерні. Пам'ятаєте, ми ж брали за х, скільки нафти саме в другій цистерні? Пишу. Отже, в другій цистерні х, що дорівнює п'ятдесят чотири тонн нафти. А в першій цистерні скільки? Пригадуємо, скільки ми казали, що у нас в першій цистерні. Ми казали, що у нас в першій цистерні одна ціла і дві дев'ятих х тонн. Так?
І що я буду робити? Мені треба помножити одна ціла дві дев'ятих на х, але замість х підставити п'ятдесят чотири. Перетворюю мішане число на неправильний дріб. один помножити на дев'ять – дев'ять, дев'ять додати два буде одинадцять в чисельнику, дев'ять в знаменнику. І помножити на п'ятдесят чотири. Тепер, щоб помножити натуральне число на дріб, треба помножити натуральне число на чисельник дробу. І тепер у мене в чисельнику одинадцять помножити на п'ятдесят чотири в знаменнику дев'ять. Далі цей дріб треба скоротити на дев'ять, ділимо і п'ятдесят чотири, і дев'ять на дев'ять. В чисельнику шість, в знаменнику один. Що у нас тепер в чисельнику? шістдесят шість, в знаменнику один, а шістдесят шість перших – це є шістдесят шість. Одиниця виміру тонн нафти. Все, відповідь.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. До нових зустрічей!